У Львові 4 велопарковки беруть участь у благочинній акції. Дві з них на площі Ринок, решта на вулиці Руській та на проспекті Свободи. Тут можна взяти велосипед, кошти від користування яким скерують на лікування дітей, хворих на ДЦП. Організатори акції кажуть, процедура зовсім проста. Потрібно лише надіслати безкоштовне смс-повідомлення на певний номер, зазначивши в ньому кількість годин, необхідних для користування велосипедом, та отримати підтвердження про бронювання. Гроші за велопрогулянку знімуть з телефонного рахунку абонента. І зареєструвавшись в адміністратора прокату, можна брати двоколісного та рушати містом. Така акція, кажуть, приносить подвійну користь.
Людина, їдучи на велосипеді, вона розуміє, що вона не просто покращує своє здоров'я, але й допомагає теж тим, хто, на жаль, не може їздити на велосипеді.
Година користування велосипедом коштує 5 гривень, 2 години – 8, 3 години – 10. Всі ці кошти скерують на потреби Львівського реабілітаційного центру «Джерело», а там за отримані від благочинності гроші запровадять програму, завдяки якій навчатимуть дітей, що не можуть розмовляти.
Навчати дітей, які не можуть розмовляти, на жаль, але за допомогою піктограм, значків, яскраво гарно роздрукованих і зрозумілих для дитини, то можна вчити дитину комунікувати через такий символ.
Благочинні велопарковки працюватимуть до пізньої осені. За цей час організатори акції сподіваються зібрати необхідні для впровадження програми 20 тисяч гривень.